Радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. В нас починаються з'являтись в продажу ігрові ноутбуки серії Alienware. Їх буде декілька, це будуть як п'ятнадцятидюймова модель, вже одна в нас є на сайті, вона викладена. А зараз буде викладатись декілька сімнадцятидюймових моделей, це Alienware сімнадцять ар чотири або ар п'ять, в дуже різній конфігурації. <clears throat> Починаємо з цього Alienware, він у нас був повністю готовим першим. Так, цей Alienware у нас на восьмому поколінні, тому це модель Alienware сімнадцять ар п'ять саме. Бачите, процесор ай сім вісімдесят сім п'ятдесят H, відеокарта джі ті екс десять сімдесят, це потужна відеокарта, вона працює з вісьмома гігабайтами відеопам'яті джі ді ді ар п'ять. Також, бачите, є присутнє вбудоване відео Intel. В ноутбуці встановлено дві планки по вісім гігабайт, тобто загальний обсяг оперативної пам'яті сягає шістнадцяти гігабайт. І через те, що цей обсяг саме двома планками був досягнутий, то працює ця пам'ять в двоканальному режимі, забезпечуючи ще додаткові п'ятнадцять відсотків продуктивності саме за рахунок двоканального режиму. Так, диск, який встановлений в цьому ноутбуці, це в нас ес ес ді Western Digital. Давайте подивимось його обсяг. Так, давайте ось так буде краще. Так, як бачимо, п'ятсот дванадцять гігабайт, реальних чотириста сімдесят сім. Диск має швидкість, як бачите, стопроцентну, дев'яносто дев'ять відсотків здоров'я, тобто майже повністю робочий диск. Ідеально робочий диск, сто дев'яносто вісім днів він відпрацював, п'ятнадцять терабайт за цей час через нього було зчитано та записано. Батарею, як бачите, цей ноутбук має з е, показником зносу в тридцять сім відсотків. Час роботи цього ноутбука від батареї реальний в режимі перегляду фільмів буде на скріншоті доданий до опису цього товару в нас на сайті. Посилання буде в описі до цього відео. Так, ну, якщо я не помиляюсь, десь приблизно близько трьох годин може працювати цей ноутбук у режимі перегляду фільмів. Щодо режиму ігор, я не рекомендую взагалі використовувати цей ноутбук для ігор від батареї, тому що, по-перше, від батареї він не працює на ту ж потужність, яку має, будуть занижені частоти і так далі. А по-друге, цей ноутбук при роботі він настільки потужний, що він споживає стільки струму, що це за е, періодичного використання саме від батареї такої кількості струму батарея буде, на жаль, деградувати.
Ну, тобто ці тридцять сім відсотків зносу батареї, вони частково або повністю виникли саме за рахунок того, що людина використовувала ноутбук від батареї, бо ну, дуже великі токи, струми, і ну, ті люди, які розбираються з батареями, вони нам цю інформацію надали, що за тих струмів, при яких використовується ця батарея з заводу, вона не налаштована на те, щоб працювати, на жаль, довго. Ну, тобто ноутбук може працювати, але якщо ви будете його так потужно використовувати, цю батарею, то, на жаль, вона вийде з ладу досить швидко. Ну, цей процес, бачите, і протікає в неї. Сам ноутбук має дуже непоганий вигляд. Як бачите, тут просто він, сам, сама модель, я називаю ці ноутбуки легендарними. До речі, сімнадцять R п'ять – це остання модель в такому корпусі. Далі ноутбуки вже на дев'ятому поколінні йдуть в взагалі іншому корпусі, і він, на жаль, не має, на мій погляд, і половини тієї надійності, яка є саме в цих корпусах. На ці ноутбуки в нас знятий огляд, я сподіваюся, найближчим часом, після того, як викладу всі ці ноутбуки, коли вони будуть готові, я змонтую, викладу огляд саме на цю модель. І в нас вже є в черзі на збирання ноутбук нового покоління, дев'яте-десяте покоління, ну і там буде видно, видно, що ну, це дійсно зовсім інший корпус. І тієї надійності, ну і навіть якості, я б навіть сказав, вже немає. В цьому корпусі Soft Touch пластик, бачите, він зберігся в досить непоганому стані. Я його відчистив, ну, тобто проведена була процедура, можна сказати, якоїсь детейлінгу. Ще я так сподіваюся, що вдасться його ще краще відчистити. Так, ну як бачите, є підсвічування, тут декілька, одинадцять зон, здається, підсвічування, чотири зони на клавіатурі, регулювання підсвічування тачпаду, кнопки ввімкнення, логотипу Alienware, цього логотипу на задній кришці. До речі, давайте одразу продемонструю, що ось в верхній кришці дещо не повезло в цьому ноутбуці. Вона має е, таку, ну, відчутну кількість подряпин, це видно. Але ж, е, скажімо, ну, по-перше, це одна з найвдаліших конструкцій петель, які я бачив в ноутбуках. Тобто проблем з конструкцією такою, щоб тут ламались петлі чи ще щось, взагалі я не бачив. <clears throat> Це, мабуть, вічна конструкція верхньої частини, проблем з нею не буває. І, до речі, те, наскільки товстий метал ось цієї кришки і конструкція, до речі, петель, яка е, кріпиться в цій кришці, воно ви, ви, виключає повністю можливість, щоб тут зламалась петля, по-перше, чи в матриці, або в нижній частині. І по-друге, навіть якщо в цей ноутбук йде якийсь удар, у нас був один ноутбук, який приїхав, він був ударений в цю бокову частину, вдарений до такої сили, що ця кришка вона дещо змістилася відносно нижньої частини, і з'явився навіть згин на ній, вона трошки зігнулась. Проте матриця в тому ноутбуці залишилась цілою. Є ноутбуки, в яких пошкодження в верхній частині від теж якихось ударів, але е, при цьому матриця залишається цілою. Ну, тобто кришка ця виглядає не дуже новою, скажімо так, але проте вона до, дуже міцна і може витримати дуже великі навантаження як тиску, так і вдарів. Тобто, ну, ця конструкція ноутбука мені дуже подобається, вона дуже надійна. Ну, проте і ноутбук а, важить досить много, багато. Бачите, до речі, налаштоване а, підсвічування різними кольорами. Перша зона, друга, третя, четверта, ну і навіть тут є ще і п'ята. Так, щодо матриці, мабуть, їй треба обов'язково приділити час. Матриця в цьому ноутбуці стоїть просто фантастична, тому що це матриця роздільною здатністю чотири ка. Я зараз це продемонструю. три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят. Так, якщо я не помиляюсь, частота... Так, шістдесят герц. чотири ка. І найголовніше, що ця матриця, вона має сто відсотків палітри ар джі бі. Тобто, ну, воно відчувається, для, якщо порівняти навіть з різними Alienware або з іншими матрицями, в неї дуже висока яскравість, контраст, сто відсотків передавання кольорів, картинка на цій матриці виглядає повністю як жива. Ну, тобто, на, як на мене, цей екран ще й сімнадцять три дюймовий, тобто великий екран з такою роздільною здатністю в чотири ка та сто відсотків ес ар джі бі кольорів, ну, справляє неповторне враження. Тобто за ним дуже приємно працювати.
Ну, як, як, на мій погляд, мені б хотілося, щоб в будь-якому ноутбуці, який е, в мене є, наприклад, так, мій робочий, я в ньому також, скоріш за все, буду замінювати, звичайно, хоча і пі ес, але сімдесят два чи сорок п'ять відсотків охвату, охоплення палітри кольорів ен те ес ка я буду замінювати на ес ар джі бі, тому що, ну, дуже приємно працювати. Вона ярка, вона жива і дуже чудові кольори. В ноутбуці присутня веб-камера. До речі, якість, яку дає веб-камера, тобто, ну, кількість, ну, роздільна здатність, вірніше, веб-камери та швидкість її роботи, ну, вона просто, як на мене, фантастична. Тому що в звичайних ноутбуках, як на мене, та картинка, яку дає веб-камера, вона і в половину не така, як дає саме цей ноутбук. Можливо, це буде накладати якісь обмеження на швидкість роботи, якщо у вас поганий інтернет, але ж за умови того, що проблеми з інтернетом немає, вас принаймні будуть бачити, ну, дуже о, класно. Тобто картинка в цієї камери, ну, дуже відрізняється від того, що я бачу. Так, далі, давайте по портах. Ноутбук має непогану, непоганий набір портів, як на той час, як він з'являвся. Бачимо, з лівої сторони тут у нас є отвори для відведення гарячого повітря. До речі, скажу вам так, що ці отвори є і з цієї сторони, і з задньої частини. Тому, як я кажу, це одна з найкращих конструкцій відведення гарячого повітря, тому що є можливість відвести його в усіх напрямках. Не тільки назад, але й по бокам. Далі є у нас ю ес бі Type-C роз'єм, високошвидкісний SuperSpeed, бачите. Далі такий самий ю ес бі два нуль три нуль. Далі у нас йдуть роз'єми для підключення мікрофону та навушників. В передній частині в нас роз'ємів немає. Далі з правої сторони в нас є тільки один роз'єм ю ес бі високошвидкісний. Ну, тобто, <clears throat> як я кажу, дуже зручно, коли у ноутбуці з лівої та з правої сторони є ю ес бі-порти і можна підключити пристрой. Тут навіть два, враховуючи ю ес бі Type-C, тут один. Інші порти знаходяться в нас в задній частині ноутбука. Дивимось. До речі, ось це підсвічування бокове в верхній частині та в нижній регулюється окремо. Тобто можна змінювати колір кожної смужки в цьому ноутбуці. Так, дивимось, задня частина. Задня частина в нас має два дуже великих отвори для відведення гарячого повітря. Тому е, одразу скажу, що, мабуть, ну, можливо, є такі самі е, системи охолодження в ноутбуках, але кращої, мабуть, за Alienware системи охолодження я не бачив. І після того, як ми збираємо цю систему охолодження з правильними відтисками, в, з правильною термопастою, тут це, це ті ноутбуки, які Ну, наприклад, якщо порівнювати, як працюють процесори е, з турбобустом, саме тут у нас ай сім вісімдесят сім п'ятдесят. В більшості ноутбуків, якщо він і стартує на підвищеній потужності, на, наприклад, шістдесят ват, майже одразу він перемикається в потужність сорок п'ять. Ну, тобто система розуміє через перегрів, що такі частоти вона не може використовувати на тих системах охолодження, починається перегрів. В цьому ноутбуці при навантаженні система, ну тобто процесор стартує, ну, в де, в деяких, ну, саме в цьому, до речі, на мій погляд, якщо я не помиляюся, стартує з дев'яноста ват. І він тримає спочатку ці дев'яносто ват на протязі, ну, на тестах на стопроцентному навантаженні, ну, мабуть, більше, ніж хвилину. Потім він скидає до шістдесяти ват, дуже довго тримає на шістдесяти, ну, дуже залежить від навантаження, чи є воно на відеокарту, чи тільки на процесор. Може тримати декілька хвилин шістдесят ват, і тільки потім, коли він доходить до своїх температур приблизно в, скажімо, там вісімдесят п'ять градусів і вище, тоді вже він скидає частоти до потужність до сорока п'яти ват. Але ж це при умові стопроцентного навантаження на процесор і на відеокарту. Тому якщо ви користуєтесь якимись програмами, які не дають стопроцентного навантаження, то є ймовірність, що і процесор буде працювати, наприклад, якщо не на дев'яносто, не в дев'яносто ватному режимі, то хоча б в шістдесятиватному, так і відеокарта також буде без перегрівів. Тому система охолодження, як на мій погляд, це одна з найкращих, якщо не найкраща. Далі в нас йде мережа LAN, DisplayPort, не дуже розповсюджений, але ж е, треба для тих, хто використовує, наприклад, окуляри е, віртуальної реальності, ну або ж деякі інші пристрої, яким потрібен цей порт. Далі в нас йде порт ейч ді ем ай, ще один ю ес бі Type-C, як бачимо, з можливістю, я так розумію, заряджання. Так, далі в нас цей цікавий роз'єм, це роз'єм для підключення модуля Alienware, в який ви можете встановити дискретну відеокарту з своїм блоком живлення. Така фіча є тільки в Alienware, в інших ноутбуках я не бачив. Цей ноутбук може працювати з зовнішньою відеокартою, підвищуючи свою потужність. Якщо я не помиляюсь, десь хтось навіть ставив туди ар ті екс тридцять дев'яносто. Я взагалі не розумію, як це <clears throat> буде виглядати з такою шаленою продуктивністю та відеокартою. Ну, я так, але ж я так розумію, що така можливість Dell передбачена. Далі в нас підключений, бачите, блок живлення. Це у нас роз'єм для підключення блока живлення. Так, по портах все. Блок живлення з цим ноутбуком в нас йде, звісно, як завжди, оригінальний. Це деловський блок на двісті сорок ват. Саме двісті сорок ват використовується з процесорами ай сім в цих ноутбуках з відеокартою джі ті екс десять сімдесят. З десять шістдесят дещо менш потужні блоки. Ще в нас є ноутбуки, які йдуть на ай дев'ять процесорі вісімдесят дев'ять п'ятдесят з відеокартами джі ті екс десять вісімдесят з відеопам'яттю на вісім гігабайт джі ді ар п'ять ікс. Там використовуються блоки на триста тридцять ват. Ну, там взагалі шалена е, просто продуктивність. Таких два ноутбуки в нас є. Скоро вони будуть в продажу. Відео я по них теж зниму. Зможете побачити, там є один ноутбук взагалі в шаленій конфігурації. В комплекті до цього ноутбука йде кабель двісті двадцять для того, щоб підключити блок живлення. Як я вже сказав, ноутбук в нас повністю якісно зібраний, протестований. Саме в цьому, якщо не помиляюсь, материнська плата потребувала заміни роз'єма матриці. Ну, тобто в них дуже часто відриваються роз'єми, тому що вони знаходяться з цієї верхньої частини, коли розбирають ноутбук, забувають про те, що тут є роз'єм, або не знають цього, і знімаючи різким рухом материнську плату, відривають цей роз'єм. Ми їх припаюємо нові, закріплюємо компаундом, ну, тобто проблем з цими роз'ємами після цього не буває. В ноутбуці далі ще фантастична звукова система, ну, як в порівнянні з іншими ноутбуками, тому що, по-перше, спереду тут дві подвійних динаміка, два подвійних динаміка, ще є й сабвуфер в нижній частині. Тому, ну, навіть програвання якоїсь музики в цьому ноутбуці, воно навіть не потребує якоїсь зовнішньої системи. Звук гучний, звук дуже живий, об'ємний. Ну, давайте швиденько.
Born to push you around. Better just stay down. You pull away, he hits the flesh, you hit the ground. Mouth so full of lies.
Ну, тобто такого звуку, як від Alienware, від інших ноутбуків я ще не чув. Тому, якщо ви придбаєте такий ноутбук, я так розумію, що, ну, в більшості випадків вам навіть не буде, не, у вас не буде потреби купляти якусь зовнішню аудіосистему. Ну, і, тобто краще, ніж за цей ноутбук, треба вже, мабуть, купляти якусь систему дуже потужну, там, наприклад, чи якихось двадцять, тридцять, п'ятдесят ватт, два один і так далі. Бо цей ноутбук забезпечує той звук, який вище не те, що ноутбука якогось, а ще якихось не дуже дорогих начально-початкового рівня звукових систем. Тому звуком я теж в цьому ноутбуці дуже вражений. Ну, до речі, ще скажу, що в цьому ноутбуці є утиліта Alien Command Center, яка дозволяє яка дозволяє вам налаштувати дуже багато різних речей. Тут є оверклокінг, є й налаштування системи підсвічування, як я вже сказав. Ну, тобто, цей ноутбук, він робився саме компанією Dell як передовий, передовий ігровий флагман. То для того, щоб він охопив більшість потреб будь-якого, будь-якої людини, яка буде грати в ігри, і зробив це користування зручним. Тому, ну, є ноутбуки ігрові, а є Alienware. Це, це моя думка. Ну, скажімо так, ще будуть огляди в нас на більш сучасні ноутбуки Alienware. Я там своєю буду намагатись поділити, поділитися своєю думкою, що в цих ноутбуках, ну, окрім сучасного заліза, що стало краще. Я поки що не знаю, чи буде там щось крім заліза краще, але ж, скажімо, по цьому ноутбуку, по цих, по цьому поколінню Alienware в мене неймовірне враження. Якби, мабуть, в мене не було необхідності з ноутбуком переміщуватись і працювати в різних місцях, то я б, скоріш за все, взяв собі теж таку машину. Але для того, щоб десь переміщуватись, ну, сімнадцятидюймова модель, принаймні, вона для мене заважка. На жаль, трошки заважка. А з усіх інших поглядів, для того, щоб гратись і якось, ну, якщо там, да, навіть і переміщуватись, але ж це робити не дуже часто, це чудовий варіант. Тож, ось такий Dell Alienware. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати подивитись його своїми очима в нас в сервісному центрі на Подолі. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також дуже безпечно його можна замовити, тому що е, треба буде зробити тільки триста гривень передоплати за його доставку. Ми його якісно пакуємо, з зарядженою батареєю він їде до вас з блоком живлення, з кабелем. В себе на відділенні нової пошти ви маєте змогу його розпакувати, підключити блок живлення. Всі тестові програми, як бачите, знаходяться на робочому столі. Встановлена система, вона активована цифровою ліцензією, яка вбудована в саму материнську плату в BIOS. Проставлені всі драйвери. Ви можете, маєте змогу перевірити всі порти, перевірити ноутбук за максимального навантаження, подивитись будь-які температури, при яких він працює, та впевнившись в тому, що все в порядку, сплатити залишок цієї суми, він, він прийде до вас на залишок накладеним платежем, і стати щасливим власником цього ноутбука. На сам ноутбук та блок живлення з кабелем надається гарантія від нашого сервісного центру шість місяців. За цей термін безкоштовно ліквідуються будь-які проблеми. Вони виникають не часто, але ж якщо виникнуть, це наше гарантійне обслуговування. Ви <clears throat> цьому випадку нічим не ризикуйте. Коли по закінченню цього гарантійного терміну в шість місяців ми надаємо індивідуальні умови для обслуговування наших ноутбуків, ну, тобто йдемо на зустріч, розуміючи, що це все ж таки машина, яка була зроблена та продана нашим сервісним, сервісним центром, тому і відношення також індивідуальне. Тож, легендарний Alienware сімнадцять R п'ять в, скажімо, останній його версії в цьому корпусі з фантастичною сто відсотків Adobe R G B палітрою кольорів, з чотири ка роздільною здатністю, з, з, з процесором повноцінним ай сім вісімдесят сім п'ятдесят, з двохканальним режимом пам'яті оперативної дві планки по вісім, тобто шістнадцять гігабайт, це більш ніж комфортний для будь-яких е, задач обсяг оперативної пам'яті, з налаштованим, налаштовуючимся підсвічуванням клавіатури та інших зон, яких одинадцять, з фантастичним звуком Alienware, саме з надійністю корпусу, який зверху ось покриття Soft Touch, сам він металевий повністю, укріплений, скажімо так. Тобто ці ноутбуки, навіть якщо падають, вони дуже часто виживають. Але я не рекомендую все ж таки цими ноутбуками кидатись, бо, ну, по-перше, він дуже важкий і пошкодження пластику декоративного вони дуже можливі. А по-друге, якщо, не дай Боже, він впаде на когось, ну, це буде вже якісь, мабуть, травми середньої тяжкості. Тому треба відноситись відповідально і берегти речі. Ось такий легендарний, чудовий Alienware в сервісному центрі A-Game Kyiv. Якщо у вас є запитання, звертайтеся за цим номером, Viber, Telegram, буду вас консультувати. Дякую вам за перегляд, до побачення.